Ніхіра собі паркани. А хто має ключ? Доброго дня. Ми хочемо зайти. А що у вас режимний об'єкт? А чим він режимний? Тут наркоти і зброї, я розумію, що у вас.
Інші речі. Просто як там, просто як
Я там уже поснимал. <laughs>
Так.
Так у нас при донесении
А якщо я сьогодні умру, чи що? Ну що, що вихідний день? Не буває у лікарів, міліціонерів і громадськості вихідних не буває. <laughs> Ну та як? Ну якщо мені погано? А ну відкрийте ворота. Ми хочемо зайти, я хочу зайти, взяти он, коментар у ваших, вашого начальства, чому мене не пускають, що не пускають громадян України зайти на територію України. Дякую. Почекайте.
Е, Скажіть, будь ласка, власне, чого е, ви хочете зайти, що ви маєте?
Я хочу подивитися, як живуть слуги народу, я хочу подивитися, як живе наш міністр. Я представник громадськості. Хіба я не маю права зайти на українську землю? Згідно Конституції, ми маємо право вільного пересування по території України.
Тут живе міністр.
Тут живе міністр Аваков, чомусь на землі, яка належить <laughs> Українськ... Україні, яка належить територіальній громаді міста Києва, чи тут уже не Київ. Ну вона не належить, це не приватна власність. І чого тут відгородилися парканами, нас не пускають, нам невідомо. От зараз сказали, що хтось прийде, пояснить мені, чого я не можу сюди зайти.
Ви проти чого виступаєте сьогодні?
Проти такого міністра, як Аваков. Ніколи в світі не було таких ситуацій, ніколи в Україні, щоб самі свої мінти стрілялися між собою, щоб міністром був, була людина, яка ще живі ті люди, які на нього кримінальні справи відкривали в дев'яносто восьмому році за торгівлю наркотиками, торгівлю людьми. Тобто е, прикри... е, організацію і прикриття е, бізнесу, ну як нас кажуть, проституції, <laughs> скажімо прямо. І не може бути така людина міністром, не може бути міністром людина, яка розвалила е, Міністерство внутрішніх справ повністю. У нас силові структури, я вважаю, що вся реформа поліції – це є державна зрада. Реформа поліції як такої немає, гроші вони розікрали, а ви бачите, вділи вон дітей.
Які постійно неможливо за два місяці зробити з того, того хлопчика, який там тикав постійно пістолетом там у бак на заправці, дати йому справжній пістолет і випустити на вулицю. Тому що він думає, що він цар, і у нас із-за цього у нас виходить зґвалтування поліціянтами новими людей. Е, із-за цього починаються вбивства і банди, і вони собі вседозволені, і міністр говорить, міністр відкрито на всіх ЗМІ заявляє, що буде ріки крові протечуть, якщо хтось піде проти нього. Ну пускайте чуть ріки крові, подивимося, чия це буде кров. Я не згідна, ми не згідні, от всі активісти не згідні з таким міністром. Ми не вважаємо, що ця людина може займати взагалі будь-яку посаду, тим більше посаду в силових структурах, тим більше під час війни в Україні. Розвалили силові структури зовсім.
Як ваше ім'я, прізвище, скажіть?
Ольга Коцько, заступник керівника ен ве ер «Правий сектор» міста Києва.
Можливо, у вас є якась креатура, яка б м, на вашу, на думку активістів, могла б е, бути кращою, ніж Аваков?
Кандидатура, яка могла би кращою бути, як Аваков. Любий не, не паркетний полковник, скажімо так, люба, будь-яка людина, яка керувала якимось містом, от, наприклад, є місто Київ, так? Був у нас хороший керівник в місті Києві, ви всі його знаєте. Людина, яка керувала мегаполісом, це моя чисто особиста думка. Людина, яка керувала мегаполісом, вона може керувати уже і Україною, але ніяк не людина, яка водворила прапор і яка не має ніякого, е, ніякого досвіду роботи з людьми, досвіду на керівних посадах. Це то, що він прапор зачепив десь там, то, вибачте, це є кожна нормальна людина так би зробила. Правильно я кажу? Я б теж так зробив, чи я не міністр. І оці замміністра, вибачте, в полуоголеному виді, це смішно. Людина без досвіду, людина без освіти, без нічого. Вони набирають тих, з ким сплять на керівні посади. Люди, в країні війна.
А чому саме сьогодні е, вирішили?
Чому саме сьогодні? От ви знаєте, що вночі сталося. Хіба це нормальна робота міністра? Хіба це нормальна робота Міністерства внутрішніх справ і взагалі керівників на місцях? Це зовсім ненормальна робота і взагалі її як такої немає. Вони набивають собі кишені, вони гроші міряють кілограмами. Це треба мати окрему кімнату. Де такі можна гроші заробити? Того, що ми знаємо прекрасно, хто стояв за розстрілами на Майдані. Ми знаємо прекрасно, і ви це всі знаєте. Ми знаємо прекрасно, хто стоїть за цією війною, яка там коїться зараз на Сході. І знаєте, коли наші хлопці гинуть там, а хтось тут жирує, живе на чужій землі і розказує, що він за сім тисяч гривень знімає отут хороми. Дайте я зніму за сім тисяч гривень. Тут лише мене тридцятку треба за світло платити. От так. <laughs> Тому, тому сьогодні, тому сьогодні то, що назріло.
Що сьогодні, того, що кожен день це буде відбуватися. І ви бачите, що ніколи такого в Україні не було, щоб кожен день там стояв мітинг, там стояв мітинг. Люди, людей незадоволення виросло вже такої степені, скажімо так, що там уже все, вже предел, предел, вже далі нема куди. І поки це ще не стосувалося кожної людини. Та, люди тяжкі на підйом, люди сиділи, думали, а ось пронесе. Зараз вже нікого не пронесе. Я розумію, що зараз купа патріотів сидить в тюрмах, купа патріотів гине на сході. Я знаю, що ми можемо бути наступними, хто або буде там, або буде там. Ми готові. У мене є діти, знаєте, і я хочу нормально їм дивитися в очі, а не просто так, дитина те продала в рабство за цукерку Рошен. От так. Не, бу- не буває такого, що е, поліція підписує меморандум з місцевою владою. От зараз поліція підписала меморандум з київською владою, вони їздять і трощать підприємців, мародерствують на їхньому майні. А в цей час поліція стоїть і говорить, що все законно, все ми правильно робимо. Що сталося цієї ночі? Розтрощили там всі ці е, магазини на ка пе і. Це чиє життя? От так, мене розтрощили, коли я виступила свідком у справі Бузини. Того, що біля мого магазину, в моєму магазині сорок хвилин були ті люди, які поїхали вбивати Бузину. шістсот метрів від мого магазину були, е, жив Бузина. І вони були в мене в магазині, я виступила свідком. І зато мене приїхали, знаєте, нема магазинів, нема свідків, і ніхто в ту сторону не подивиться. Подивилися. Тому Аваков мій особистий ворог, того що я будувала свій бізнес з нуля, у мене нема тата, і я не сплю з Аваковими, такими як він. От і так. І нема в мене такого тата. Тому Ольга Коцько, заступник керівника ен ве ер «Правий сектор» міста Київ.
Тобто ви солідарні тут з Автомайданом, так?
Дякую вам. Звичайно, ми солідарні, ми солідарні з усіма, хто за правду і за праве діло.
Каже, Олечка, стояла на Майдані, щоб жити як в Європі, а живемо як в Росії, бляха.
А не, а не жити за парканами.
Ще хуже, бляха.
Ей, де той пропуск? Він мені сказав, що зараз прийде хтось і пояснить. Що мене не пускають? О, де ви? А ну. Де цей начальник пропускової системи? Немає нікого. Ну то вихідний день ми можемо піти. Ви не... Ну, а ви знаєте...
Написано пішохідний прохід. Скажіть, для яких пішоходів?
А які пішоходи можуть? О, точно, пішохідний похід написано. Так, ми можемо пройти. А? А ті люди інакші від людей, громадян України, які працюють в органах. А за які гроші вони получають зарплату в органах? Не за мої, а за які гроші ви получаєте зарплату? Прошу? Не поняла.
Кажу, я так, плачу налоги.
Ну я рада, що ви платите налоги. Ну так ви стоїте з одного боку, вам можна, а мені не можна. Чому?
Ну охороняйте, ми не збираємося тут нічого ломити чи ще щось. Ми хочемо пройти, я хочу погуляти по тій алеї. Я маю право як громадянин України. Мають право тільки працівники М В С, так? Ніхто не має права тут гуляти. А для чого ви обгородили парканом?
А, а це що, режимний об'єкт чи що?
Каже, що режимний об'єкт, так.
Режимний об'єкт?
Це режимний об'єкт.
То там що, зброя є? Що у вас там є, інтересно?
А що тут, ви виробляєте зброю чи що ви робите? А чим, чим це режимний об'єкт? Щоб ви не подивилися, які мене наркотою Авакова колять? Ну так а що? Ну що, або наркотики, або зброя, а який ще може бути режимний об'єкт? Що тут робиться? Військовий госпіталь, а в військовому госпіталі що? Лікують не людей? Так, будь ласка, от у нас є атошники, вони так само військові. Де Рен? О. Він хоче зайти полікуватися, подивитися, чи йому тут умови підходять. Давайте відкривайте двері. Немає лікаря, я хочу подивитися, які умови.
Що там якісь
О, хе-хе. Привіт.
Привіт. Як ти? Та бачу, тут багато. Віталя тільки не зачепив сьогодні. А, там. Але ми на озеро ще сьогодні поїдемо.
На Срібний кіл туди?
Да.
Ну, нормально. Може, може я з вами, а може я не знаю, подивлюсь.
Та ми теж не знаємо, скільки ще тут будемо. Пец, бо я вже змерз.
А що, пустять на екскурсію?
Ні.
Ні, тут ніякого нема. Це об'єкт такий М В С. Об'єкт, не знаю.
Так що, просто
Резиденцію міністра внутрішніх справ.
Та які ти подивись, скільки їм літ?
Так, а где у генерала под это?